Як ми реально йдемо з нуба до про. Ну, я не думаю, що він сьогодні зможе. Сьогодні у його мами день народження, тому я не знаю, чи ми зможемо зробити це відео, тому що зараз у мене є час, але він мені написав, Ельдар зазвичай дуже довго спить, тому він, як так сказати, тому ми з ним відео і випускаємо дуже пізно. Тому що він ще в цей час, він зараз не, о, він може зараз ще спить. Це капець. Тому що, ой, тому зараз ми, може, не знімемо відео. Ну, ж- ну зараз я зніму сам відео про як я буду у других красти брейнроти. Тому що ця гра називається Steal a Brainrot. По причині, бо що тут треба вкрадати брейнроти. Так у цього чела... м, Ні, цього чела нічого нема. Цього чела какого? Чел АФКшник? Чел, наверное, АФК. Чел може АФК, чел може АФКшник. А, ні. То не то. Бобомбіні гузіні. Бобомбіні гузіні, бобомбіні, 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 гузіні, бобомбіні, бобомбіні, гузіні, бобомбіні, бомбіні, бобомбіні, бобомбіні, гузіні, бобомбіні, гузіні.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Chef Crabracadabra. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Ні. Наві, він не йде к тобі.
Bombsini.
Наві, він не йде к тобі.
Bombomini Gusini.
Він к мені якраз йде. Ні, він йде к Наві, він йде к Наві.
Bombomini Gusini.
Ні.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Бо бом... Бо бомбінік мені йде, бомбомбінік мені йде.
Bombomini Gusini.
Подожди, чого чого скоро база відкриється? А у нього нема бомбомбіні. Це що у нього наверху є? Бомбіні, де бомбомбіні? Бомбомбіні вже укра... Так, ні, Наві, іди в сраку. Іди отсюда. Ти мене чуть би брейнрота. Ти у мене там брейнрота забрав. Да, мені треба просто міфіка, щоб у мене, типа, з цієї сторони.
Glorbo Fruttodrillo.
Хто мене заспамив? Ні, єма Фрідо Камело. Ні, ти не крадеш Фрідо Камело у мене. Ти не крадеш у мене. Ні, ви вообще у мене нічого не крадете. Фрідо Камело. Ні, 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 ви у мене нічого не крадете, Наві. Да, именно ти Наві. Що ти Наві. Так, алло, я можу на другий этаж просто піднятися. Ти тут пропадеш.
Міфік, міфік, у вас тут є міфік. У неї код для джирафи Челеста шістдесят. шістдесят секунд, то в мене ще залишилось, сюди не буду йти. У мене ще залишилось дев'яносто дев'ять. О, так я попробую красти джирафа Челеста. Джирафа Челеста. Так, я забув теж оцю штучку купити в магазині. А оцю штучку, щоб поставити. Не говори, що він реально АФК. Не говори, що він... Це в оцей фазу. Фазу це в оцей АФК? Це фазу АФК. А ні. Він АФК. Так, ні, сразу стану. Що? Типа, ну що я цю? О, да-да. Це мені нравится, це мені нравится. Потім я його ще застаню такою штучкою. І йому буде капець. Та фазу стану. Та фазу. Та фазу уходить. Де фазу? Де фазу уходить?
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Райно ту старіну?
Rhino Tosterino.
Чи ні, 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 я не буду забирати райно.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Так, да, да, да. Фазу, фазу. Фазу. Фазу, да, да, да. Я йду крадати джирафу Челеста. Ні, я украдаю джирафу Челеста.
Girafa celeste.
Джирафа Селеста. Блін. Фазу, я тобі ставлю ту штучку. Приєм... Приємної... Приємного відпочинка, фазу. Тебе ще виселять. Блін, ну я майже украв джирафа Челеста. М, Ем, чого ігра залагала?
Tung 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 sahur.
А ні, це у мене. Ні, у мене.
Tung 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 sahur.
У мене бомбардіро фазу краде. Фазу, ні, ти в мене не крадеш бомбардіро. Хто у мене? Хто у мене бомбомбінів краде? Ні. Ти не будеш у мене крадати бомбомбінів. Да, очо, наверное, залагав райно ту сторіну. Так, ну давайте, в принципі, зараз зробимо новий аккаунт, хоча ні. Поки що щас, поки, поки що зараз ще на цьому погуляємо. Оп! Один день день дун. День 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 дун, один. Ну, через дев'ять секунд. Ой! О, ні, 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 ні. О, ні, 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 ні. Іди в сраку.